Сьогодні ми приїхали до Віктора Васильовича Чумака, як і домовлялися з ним, правда, в неділя, свято, 8 березня. Проте надіємося, що нас чекають.
Це паркани без парканів.
Так.
Це без парканів. Це...
Ми з вами вже спілкувалися.
Та приходьте мені що? Так я кажу, за паркан я вас запущу, в дом ні. Після Нового року, тому що до Нового року я не можу. У мене зараз навіть нема вихідного.
Ні-ні. Просто ви після Нового року, Новий рік починається і цілий рік впереді.
Ну, давайте хоча б...
Ну, тобто, чуть-чуть якось
А, ну да, ну давайте в кінці січня.
в кінці січня.
Сьогодні нас дійсно чекає в гості Віктор Васильович Чумак. Ми з ним погодили цю зустріч на останньому комітеті. Ось, тому ніхто за паркани заглядати не буде. Я думаю, що він нас впустить на територію, ми все подивимося. Мені здається, що хазяїн просто вийде і відкриє нам двері. Ну, не звідти відкриє, а... О, ні, відкриє.
О.
Можна заходити, напевно.
Заходь. Ну так, мабуть.
Просто собака.
Та думаю, немає. Доброго ранку. А ви то нам відкрилися двері, так ми думаємо.
Та, ми зайшли. Нормально?
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Привіт.
Ми перший раз на вашій території.
Вон там дружина, сьогодні <laughs> 8 березня, хоч ми так до нього відносимося.
Ну,
Так, але це трошки...
Заходьте.
але свято жінкам якесь має бути.
Це навіть не 8 березня, це українська традиція, український
Так.
Да, це правильно, це правильно.
хліб. Ось, тому дякуємо.
Ну от територія, можете знімати.
Добре.
Бачимо у вас прапор, це добре.
Але в мене є... Він в мене завжди висить. Це не просто прапор, це... Розумієте, це стан душі.
Правильно, це.
Це
Так, отже, як нас, так як ми домовлялися з Віктором Васильовичем, нас зустрів в своєму будинку заміському. Зараз тоді почнемо зразу з питань, щоб не займати не наш, не ваш час. Скільки територія землі?
25 соток.
25 соток. Це купляли?
Да, в 2008 році.
Скільки коштувало приблизно?
Ну, приблизно Тоді сотка була якраз впала приблизно біля 40 тисяч доларів.
Все разом.
Все разом.
Зрозуміло. Ну, тоді так коротко розкажіть нам.
Це не ви ще тоді не були в 2009.
Та ну, я, що ви, дивіться сюди, давайте так, зразу. У 2004 році я пішов з державної служби, от так от, да? Тобто з військової служби, да.
Це ви ким працювали? Ну, з міліції.
Ні, я в міліції ніколи не був, прикордонник.
Чи... А, прикордонник.
Да. І от з 2004 року я вже почав працювати, так би мовити, на вільних харчах. Да? Тобто в мене було 4 роботи, як мінімум. <laughs> 4 роботи, я працював на 4 роботах. Я їхав з рибалки, і тут, ну, тут була хата стара, стояла, це на місці старої хати.
А, ви купили вже з старенькою хатою, ясно.
Да. Тут була стояла стара хата, все це. Це ж, от. І було написано «продаю». Ми перезвонили. Тут продавалася не ця ділянка, а ділянка ще вище там, вище там кусочок. І ми на трьох.
Так це, а у вас там є якісь ще земельні ділянки, чи це все, що обгороджено, це ваше?
Ні, це не моя. Це ми купили на трьох. Да, це, що обгорожено, це моє. А це ми купили на трьох всю ділянку велику. І ситуація така, що людина, яка продавала цю ділянку, впала там достатньо таку непросту ситуацію з виплатою кредитів, було величезні. Ну, пам'ятаєте, 2008 рік.
Ну так, треба терміново погашати.
Да. І тому от так от воно і вдалося купити її достатньо дешево. Ну, по відношенню до того часу.
Це у вас баня чи що там у вас, так?
Баня, да, це баня.
Банька. Це гарно.
Можна піти туди подивитися. Красиво приїжджати сюди літом. Да, тут, в принципі, газон супер класний.
Так, це гарно зелений.
От це от всі рози, це своїми руками садились. Оце от трапеція ж.
Так і ягоди у вас є.
А?
І ягоди, бачу, у вас є.
А це, да, клубніка, бачите, от хочете, можна підійти туди до клубнички.
Полуниця, так.
Моя собака, от, це клубничка.
А,
От. В минулому році дуже багато було клубніки для дітей, в мене ж внуки.
та, ну,
А тому для дітей тут і хватає. Це собака, але це скоріше так, знаєте, Рея, це дівчинка.
як він називається? Самка. Самка.
Вона така в мене, ну, не дуже зла, бо вона, це ж лайка, вона людська собака.
Та, бачу.
Оцю горочку я зробив сином і зятям практично за півдня. Робили.
Це, я так розумію, будували з нуля.
Влітку ми тут якраз і живемо. Ну, тут баня. Заходьте, заходьте. Якраз її буду сьогодні топити. Бачите, вона невеличка, але...
Великої бані не потрібно.
Да.
Для себе вдома.
Абсолютно. Ну, це для здоров'я, я вам хочу сказати. Саме то.
У нас є ще декілька питань по вашій декларації.
Так, ми присядемо зараз.
А, по декларації? Ну, пішли.
Та, звичайно, ну, ми так.
Пішли. Іра, тобі хлібушок принесли. На 8 березня.
Ну, ми.
Заходьте, дивіться. Тут нічого немає, тут оце от прихожа і все. От, ви бачите, невелика. Там в мене теща живе. Діти сюди постійно приїжджають, гості, да, діти сюди постійно приїжджають.
Гості.
І влітку вони тут вже хочуть жити постійно. Ну, тут внуки, ну, наскільки внуки, стільки діти. От це така зала спільна з кухнею. Меблі, як бачите, не іспанські, не італійські, а львівські.
Це наші меблі?
Все львівське. Дешевше, ніж меблі імпортні, але настільки, наскільки вони класні.
Кирил, Кирил,
Ну, пішли. Тут три спальні на другому поверсі. Ну, оце вони такі, знаєте, гостєві спальні, тому що тут ніхто так не живе, але це гостєва спальня, коли приїжджають.
Ну так.
Тут приїжджає, тут живе одна сім'я дітей. Ну, тут син, звичайно, там.
У вас син і дочка вроді.
Син і дочь, да. Оце інша. Тут люблять, ну вона сонячна і зелена така, тут спокійна. От тут внуки люблять. Це наша з дружиною спальня. Отак. Це робочий кабінет. Та оце все меблі, що ви бачили на другому поверсі, що ми казали, оце все тернопільська фабрика, меблова фабрика, яка виробляє просто фантастичні меблі. От, дивіться. Оце. Куди там тої Іспанії братися? Давайте, питайте, що ви хочете запитати по моїй декларації.
Для глядачів проаналізуємо, що ви працювали директором Українського інституту публічної політики, так.
Публічної політики.
І ви тоді претендували на посаду народного депутата. Відповідно, ви тоді мали, бачимо, загальна сума сукупного доходу 109 тисяч, ну 110 практично тисяч, 30 тисяч заробітної плати і 75 тисяч пенсії. Я так розумію, так у вас?
Да, да.
Були земельні ділянки у вас.
Ну, все, що є, то і було. Нічого не помінялося.
Це є у вас дві земельні ділянки.
Ні-ні, оце от одна, але одну я потім передав другу. Тому що він мені передав свої дві сотки, які були там біля дороги.
Ага.
Отак от ми от поділили ці.
А, тобто воно в якійсь мірі там було планування.
Да, да. Тут 70 соток, і ми їх ділили на трьох постійно. І оцей угол, воно там, знаєте, він трохи лишній. От там дві сотки. Тому цей угол був на моєму друзі, він його віддав мені, я свої дві сотки, які там всередині було передано ним. Тут три рази переділилася ця земельна ділянка.
54 квадратних метри це був той старенький будинок.
Той старий будинок, так. Да.
Зрозуміло. І квартира 25, бачу, квадратних метрів, це...
Ні, це квартира київська, вона 100 квадратних метрів має, але вона В рівних долях на всіх. Тобто на четверо, на всіх чотирьох членів сім'ї.
Ага. І Hyundai Santa Fe 2009 року у вас, так?
Нічого не міняє. Да.
Оце ми його бачили якраз.
Ні-ні-ні, це новий. Це новий.
Це новіший чи?
Це новий, да.
Ага.
Той проданий. В цьому році.
Так.
Я в 14-му її продав. Вона попала в цю декларацію
А, ну 4.
Цю декларацію.
15-го року.
Вона тепер буде, от ви будете в квітні.
Да, а вона є на сайті президента, моя декларація 15-го року, тому що я ж подавав на Національне антикорупційне бюро, там декларація.
Ага.
Тому що я тут живу з липня 2012 року. Тобто ще до перших виборів ми сюди переселилися. Він не був введений в експлуатацію будинок, але я вже тут жив.
Ну, за трьома деклараціями майже
Так, і от, ну, все збігається,
Все збігається.
збігається.
в принципі, питанням.
Все збігається. Незаконного збагачення не виявлено.
Є така графа, як відомості про фінансові зобов'язання на отримання майна. Має
Да, я знаю, я вже в цьому році поставив. Тобто я вже заставив дружину, розумієте, порахувати все, що ми заплатили за квартиру.
всі витрати.
В цьому році я вже поставив.
Ще є така дуже просто цікава сума депозиту 700 гривень.
Кирил.
Ну, дивіться, буду казати вам чесно, набагато більше грошей, да, там мається. Але я зняв просто всі гроші, які були на рахунках в банку, мої дружини, ми всі зняли після 2010 року. Ну, на жаль, от один з недоліків моїх – це трохи є недовіра до українських банків.
Ну, це
У 2016-му вони випливуть. Тому що вони в 2016-му будемо заповнювати абсолютно нову декларацію.
Так, вже
з видатками.
Да. Ні, не з видатками, ми будемо з активами.
Ні, там з усім.
Зі всіма активами. І треба буде показувати, скільки в тебе коштів на рахунках, скільки в тебе коштів вдома, скільки, ну, вдома чи не вдома, там вже так, готівкою, скільки в тебе коштів у цінних паперах, скільки в тебе коштів у цінних металах. І все це прийдеться показувати.
Всі активи, які є, може бути.
Тому ситуація така, що хто зараз тримає там кошти в банці, а не в банку, да, то все одно треба буде державним службовцям, все одно треба буде показати. І так чи інакше вони випливуть тут.
Ні, найголовніше в цьому випадку, якщо людина їх зможе пояснити, звідки взялося.
А там питань нема.
За кордоном є щось?
Ні.
Гвинтокрили, літаки, катери.
Ну, да, бачите, ви бачили мою ділянку, тому там ви могли оцінити, чи можуть бути в мене гвинтокрили, літаки, <laughs> катери.
За кордоном немає нічого.
Нічого немає. А жаль. <laughs>
Ніяких активів у вас більше немає, корпоративних прав, нічого такого немає.
Я все передав. Ні. Я все віддав повністю, коли йшов в депутати, я розумів, що це... От цю ситуацію я розумів. І знаючи про це, що будуть завжди питання, що якщо в тебе найбільше слабке місце у депутатів – це їх бізнес. Їх бізнес та бізнес їх родини. От, тому я передав все, що було там в бізнесі, я передав його. Просто-напросто віддав своїм партнерам. Там воно і коштувало не дуже багато, я віддав все своїм партнерам. А бізнесу в родині в мене нікого немає.
Все відкрито, все доволі спокійно. Навіть так трошки забігаючи наперед, скажу, що Віктор Васильович не дотримався свого слова, бо він обіцяв нас запросити лише на територію будинку, а будинок не показувати.
<laughs> Та є ручка.
Ось, а ми зараз, якщо так зрозуміти, знаходимося на другому поверсі його будинку. Ось, тому дуже вразило.
Ну, цим нас приємно здивував.
Цей приклад має наслідувати кожен чиновник, кожен депутат і там однопартійці, службовці і так далі, брати приклад безпосередньо з людей, які займаються антикорупційними справами в країні.